Ну а рятувальники Кам'янського району цілодобово на варті безпеки громади. Так, за минулий тиждень вони здійснили 12 оперативно-рятувальних виїздів. З них 5 разів на ліквідацію пожеж, ще 6 надавали допомогу населенню та екстреним службам міста. Більше інформації у черговому дайджесті від фахівців ДСНС.
За минулий тиждень рятувальники врятували 5 громадян. Дві людини постраждали в результаті надзвичайних ситуацій. На жаль, один випадок закінчився трагічно. Серед основних подій, що відбулися на території нашого міста – загоряння автомобіля.
27 вересня близько 3 години дня надійшло повідомлення про те, що на перехресті вулиці Івана Франка та Криворізької під час руху загорівся автомобіль «Таврія». На місце події негайно було направлено черговий караул 9-ї державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю на місце події було встановлено, що горів моторний відсік автомобіля «Таврії» 2006 року випуску на площі 1 метр квадратний. За допомогою подачі одного ствола «Протект» о 15 годині 33 хвилини дана пожежа була ліквідована. Загалом було залучено одна одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. Причини пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Вже наступного дня, 28 вересня, рятувальники отримали ще одне повідомлення. Цього разу допомоги потребувала літня жінка, яка проживає по проспекту Конституції.
Було ж відразу направлено черговий караул 8-ї державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю та після проведення розвідки було встановлено, що в квартирі знаходиться літня жінка, яка не могла сама підвестися, а вхідні двері до квартири були зачинені. Тому в присутності представників поліції рятувальники через вікно з вулиці за допомогою драбини трьохколінки потрапили до квартири та надали допомогу жінці 1937 року народження. Загалом було залучено одна одиниця техніки та 7 чоловік особового складу.
Минулого тижня надзвичайники надавали допомогу ще одній пані похилого віку за адресою вулиця Воїнів-Афганців.
На місце події було направлено черговий караул 9-ї державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю співробітники пожежно-рятувального підрозділу відчинили вхідні двері до квартири на 10-му поверсі та надали доступ представникам служби поліції та медичної служби. В кімнаті на підлозі знаходилася жінка 1950 року народження, якій потрібна була медична допомога. Загалом було врятовано одна особа, залучено було одна одиниця техніки та 6 чоловік особового складу.
Рятувальники вкотре звернулися до кам'янчан та гостей міста із проханням бути обережними, а також дбати про себе та оточуючих.
Вкотре звертаємося до вас з проханням, будьте уважні та обережні під час будь-яких надзвичайних ситуацій. Пам'ятайте, що коли трапляється надзвичайна ситуація, вам в будь-якому випадку прийдуть на допомогу. Тому ваша задача завжди пам'ятати, що потрібно підтримуватися спокою і пам'ятати номер служби порятунку 101.